Микола Вінграновський, я дві пори в тобі люблю. Я дві пори в тобі люблю. Одну, коли сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш? Уваги, ревнощі жалю в гірчичні світлі днів осінніх, на літо старше ти йдеш, і тече твій погляд темно-синій, як вітер затінку небес. І час твій берег ще не миє, і твої губи ще уста. Дорога дані молодіє. Де б твій веселий крок не став Ти вся і щастя із тобою, ще не вітається печаль та біль з розлукою, німою, і не любові чорна далі. Я дві пори в тобі люблю люблю ту пору благовісну, коли до неї, як до пісні, свою й голову схилю. Ця вже пора повільно плинна, як біля вогнища в пітьмі, де слово пахне, як дитина, де вже не скажеш так на ні, де почалося все тобою і не поверне навпаки. Де вже вітаються з любов'ю печалі, болі й руки, Хоч все те саме, світ осінній, прозорість вихололих плес, той самий погляд темно-синій, Як вітер в затінку небес.